Тепер по законопроекту. Е, Я за те, щоб е, відбувалося регулювання не тільки телеграмів, а месенджерів е, з точки зору національної безпеки. Я за те, щоб, е, як уже анонсовано, комітет з питань гуманітарної і інформаційної політики напрацював спільний депутатський доопрацьований законопроект на основі всіх пропозицій. Розглянемо предметно тільки за. Я е, проти того, щоб, е, і в мене виникає питання, е, щоб це не перетворилось на інструмент закриття неугодних телеграм-каналів або взяття, а?
До другого читання.
Взя, да, або взяття їх більше того під контроль.
До другого читання.
Тому що я погоджуюся, наприклад, Офіс президента активно використовує такий інструмент, як е, телеграм-канали, в тому числі анонімні. Е, Щоб це не перетворилось на інструмент якоїсь, знаєте, сепарації, фільтрування на правильні, неправильні телеграм-канали.
Ну, ось офіційний телеграм.
Ще більше обмеження свободи слова.
Так, о,
Офіційний телеграм-канал Володимира Зеленського, сімсот тридцять чотири тисячі підписників.
це офіційний.
Офіційний.
Е, я говорю, звертаю увагу про анонімні.
Про анонімні.
Це величезна проблема.
Я, я зрозумів вас.
Там купа фейків, купа дискредитуючої інформації. До речі, яка стосується і нашої обороноздатності, тому що, з одної сторони, Телеграм активно використовується для збирання донатів. Я знаю випадки, коли за протягом кількох годин мільйони гривень збираються. Так? І це нормальний інструмент підтримки Збройних сил України. Але масштаби дискредитації Збройних сил України і закидуху цих всіх від рашистів, вони в рази більші. І це величезна проблема. Тобто я за законопроект і за регулювання, але є певні ризики, які нам треба буде дуже добре аналізувати. Хто за це відповідальний, хто має матиме право це закривати, на яких підставах, що далі з ними. Тобто тут питання вистачає.